14 лютого в районі населеного пункту Первомайське Донецької області ворожа куля нелюдів забрала у них найцінніше, забрала їхнє життя. В одну мить без синів залишилися батьки, овдовіли дружини, а дітки залишилися сиротами. Я хочу звернутися до родини Дениса і Олександра. Прийміть, будь ласка, щирі слова співчуття. Дай Боже вам терпіння і витримки. А Денис і Олександр нехай спочивають з Богом. У нашій пам'яті вони завжди залишаться мужніми і хоробрими воїнами. Вічна і світла вам пам'ять.
Ця важка хвилина торкнулася сердець всього нашого округу, Чернівецької громади, кожного. Сьогодні, будучи так близько, вже в святій пам'яті Олександра і Дениса, вдивляючись у ваші засмучені очі, які є залиті сльозами і сльозами біллю покрите серце. Але одночасно входить та велика надія, що ваші діти, дорогі батьки, вони недаром віддали життя, віддали за батьківщину, за кожного з нас.
Дорога громада, рідні, близькі, християни. В Євангелії від Іоанна Богослова є такі слова: «Немає більше тієї любові, якщо хтось душу свою віддасть за друзів своїх». Ці два воїна виконали закон любові перед всією нашою державою, перед всіма нами. Вони віддали найбільше, що мали, вони віддали своє життя заради того, щоб ми мали мирне небо, щоб ми тихенько могли пройтися по вулиці, не ховаючись в підвалах. Вони виконали свій закон любові, закон Божий. А тепер від нас із вами залежить виконати перед ними священний закон любові, молячись за них, молячись за їхніх батьків, які їх виховали, щоб Господь послав їм по правді утіху, тому що нема більшої втрати, коли батьки хоронять своїх дітей. Це по правді, це страшно.